Сьогодні у нас наступні роботи. Це роботи, які проводяться після монтажу технічного приміщення і після всіх основних земляних робіт. Роботи проміжні перед основною ізоляцією чаші. Тобто це роботи по створенню мережі траншей для прокладання комунікацій щодо організації фільтрації, подачі води на водоспад майбутній і також подачі кисню для створення системи аерації водойми, водоймі. Труби такі П В Х, басейні, ми, морозостійкі, ми прокладаємо для організації циркуляції води, великі труби великого діаметру, і таку трубку двадцятого діаметру для подачі кисню. Все, що у нас є по комунікаціям, все у нас ховається під плівку і зовні взагалі немає ніяких труб у нас. А все, що поверхневе, також воно декорується і знаходиться за межами, за межами функціональних зон. Після прокладання всіх труб у канали нами створені, ми закопуємо це все, і чаша виглядає, наче тут не проводились ніякі роботи. Всі комунікації під землею. Далі, після робот по проведенню труб техприміщення, ми займаємося мішками. Конкретно в даній водоймі ми створюємо з них борти по периметру водойми, які у нас обмежують зону біоплата і борти для декору водойми, щоб вони тримали майбутні, майбутню засипку, сипучі матеріали, яким буде декоруватися берегова лінія, створюватися зони з рослинами. Ці всі мішки кладуться під плівку, тому мішки в даному випадку не з геотекстилю, а звичайні мішки, які під плівкою в темноті без сонця розкладатися не будуть і будуть створювати нам підпірні стінки. І вже після роботи з мішками будемо займатися безпосередньою ізоляцією чаші. Продовжуємо будувати водойму для риби. І попередньо я демонстрував етап, на якому ми ще готували поверхню під ізоляцію, встановлювали техприміщення в цьому місці, яке вже у нас обсипане землею, глиною. І були такі підготовчі роботи. Зараз вже за декілька днів багато чого зроблено. Сьогодні у нас етап, коли ми починаємо будувати, ну, по суті, доводимо до фіналу, до кінця дня водоспад. Також ми вклали геотекстиль і ізоляцію на всю площу водойми, бутилкаучукову мембрану товщиною один міліметр.
Ми проклали комунікації, засипали різними фракціями щебеню сорок сімдесят, двадцять сорок і мілкіше, в які буде висаджено, висаджено рослини для фільтрації. Це у нас колодязі. От, і звідси виходять труби сто десяті дренажні, через які буде подаватись вода у зону біоплати. Зона біоплати у нас буде починатися з цього місця і закінчуватись по цей колодязь в цьому місці. Далі вже берегова лінія із каміннями і рослинами, просто декор, там комунікації немає. Також, також ми обклеїли бутилкаучуком спеціальними ковпаками оці стовпчики, на яких буде терасний настіл. І також сьогодні будемо займатися створенням сходів в тій частині, де в нас буде зона входу в водойму, вхідна група. В цілому ми дійшли до доволі таки цікавого етапу будівництва, коли вже ми змінюємо зовнішній вигляд чаші, декоруємо її і створюємо основні функціональні зони. Зараз у нас каркас водоспаду буде будуватись, потім буде оця зона, будемо встановлювати сходи із плоского ось такого каміння. І по фіналу у нас буде водойма, яка буде виконувати функцію ловлі, функцію для ловлі риби. Ось тут буде терасний настіл, виходиш із будиночку і ловиш рибу тут. Так що такий етап, і чим далі він буде йти по часу, тим буде вже змінювати зовнішній вигляд цієї водойми, і буде вона схожа на то, те, що ми планували. Буде видно наш основний задум. Вот такой вот каркас водопада мы построили с больших валунов. И здесь у нас будет следующая картина. С вот этого вот камня будет у нас изливаться вода на вот этот вот большой камень и попадать по этой грани вниз прямо в озеро. Также с вот этой вот точки будет изливаться вода и попадать у нас на этот камень, и также изливаться в озеро красиво, прямо падать в воду поток. И также на этот камень будет попадать у нас вода. Таким образом у нас по всей ширине будет мокрый камень, будет очень красиво это смотреться. Задняя часть водопада у нас будет обсажена растениями, они будут плестись по камню. Также добавим мох декоративный, э, зеленый, и будет это все смотреться совсем по-другому, нежели сейчас. Это пока что только каркас. Далее мы строим ступени с такого же камня, только плоского, ранее привезенного, и с таких же валунов, с которых у нас создан водопад.
Ка-, э, ступени у нас, э, здесь три штуки высотой по двадцать пять тридцать сантиметров.
Туда начинать заносить, да?
Вот такие вот широкие, шириной по метр сорок. Ограничены они вот так вот валунами декоративными. И можно будет по ним вот так вот сходить вниз и попадать на зону отдыха. С этой стороны выглядят они вот таким вот образом. Временно подкладываются для выравнивания горизонтали и вертикали мешки с щебнем. Далее это все будет забутовываться камнем и, э, с-, садиться на клей. Поэтому это все будет, э, надежно, э, не будет они у нас, э, играть, и будет это все как цельная конструкция. Далее, естественно, щебень этот весь убирается, задекорируется галькой декоративное пространство и камнем. Это все будет по финалу очень гармонично и красиво. И, как видите, ступени подобраны в той же цветовой гамме, что и сами валуны, в таком рыжеватом, сероватом оттенке. Далее ступени у нас ведут на площадку для отдыха. Это мелководная зона вот, вот этом, по вот этому вот периметру. Здесь глубина максимальная по линии воды будет ме-, около восьмидесяти сантиметров. Будет облицована декоративным диким камнем плоским. И тут будет забутована стенка из бута, вот такого, который у нас вдали, будет выложена стена вплоть до этого камня водопада. Можно будет спуститься по ступеням и находиться тут, плавать, отдыхать и проходить к водопаду под поток воды, фотографироваться и так далее. Также отсюда можно будет сойти, плавно попасть в глубоководную зону и плавать на этом уровне глубины, где у нас метр пятьдесят, и в дальнейшем на уровне глубины, где у нас два пятьдесят. Поэтому пока что вот такой этап работ был у нас, э, реализован.